Вітаю, друзі! В Парижі сьогодні відбудеться зустріч президента Франції Макрона, канцлера Німеччини Шольца, а також президента Польщі Дуди. Обговорювати серед іншого будуть зміцнення європейської безпеки та гарантії безпеки для України, особливо напередодні Вільнюського саміту НАТО. Отже, про що мають говорити? Ну, говорити, вочевидь, мають в продовження тієї зустрічі, яка була у прем'єр-міністра Британії Сунака і президента Сполучених Штатів Байдена в Вашингтоні. Напередодні я розповідав в попередніх відео про це, можете передивитися, про що могли домовлятися лідери США та Британії, і, скоріш за все, вони домовлялися про те, як зміцнити безпеку, як готуватись до можливої війни з Росією і в цьому сенсі архітектуру ситуації оборони та безпеки в Європі. Отже, за логікою, європейські лідери провідні мали би продовжити е, обговорення е, цих питань. І, звичайно, що поки що сторони підходять з деякими протиріччями напередодні, тобто Польща планує е, взагалі-то піти далі, і Польща планує ті ідеї, про які я говорю, зокрема. Бачите, поляки і польський уряд почув про те, що в Україні потрібно фактично надати гарантії протиракетної, протиповітряної оборони безпеки. І Україна має стати вже частиною європейського і натівського проекту з питань протиповітряної оборони. І сюди входить протиракетна оборона, тому що ризики ядерної ескалації, переміщення ядерної зброї російської в Білорусі – це все збільшення викликів, загроз безпеки та ескалації. Отже, це дуже хороша ідея. Франція, Німеччина дещо поміркованіші, але ключове, ключове – це те, щоб до саміту НАТО, який відбудеться в липні, гарантії безпеки для України були розроблені. Я сподіваюся, що так і буде. І ці гарантії безпеки включатимуть як надання Україні оборонної допомоги, так і фінансової, а також спільне виробництво зброї і інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс. Тобто ряд речей, який є дуже важливий. Ну і найважливіше, що, як мені здається, ця зустріч, вона все ж таки теж стане таким от індикатором того, наскільки НАТО, наскільки Європа спільно зі Сполученими Штатами готові реагувати на всі виклики та загрози з боку Росії, тому що вони не зменшуються насправді. Незважаючи на успіхи українського контрнаступу, який ми спостерігаємо, ми бачимо, що Росія не полишає спроб погрожувати світовій безпеці і Європі зокрема. І знову ж таки, я згадував ядерну зброю в Білорусі, є багато інших викликів, тому дуже важливо зараз це гарантії безпеки, дуже важливо простежити, чи підуть Франція, Німеччина і Польща за ось тими, скажімо, тим локомотивом, який уже, ну, поїхав, як мені здається, Британія і США. І тут дуже важливо зберегти таку потрібну єдність наших партнерів і союзників. Тому стежитимемо, а за результатами буде свіжий огляд цих подій. Гарного всім дня та тижня.